Росія погодилася звільнити 16 людей, серед яких журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович, американський колишній морський піхотинець Пол Вілан, яких звинуватили у шпигунстві та намагалися закрити у російських колоніях на 16 років. Відпустили також російських опозиціонерів Іллю Яшина, Володимира Кара-Мурзу, які відкрито говорили про війну та засуджували воєнні злочини путінського режиму в Україні. Кремль же навпаки повернув своїх шпигунів, злочинців та кримінальних авторитетів. Зустрічав їх сам Путін чи то його двійник в російському аеропорту Внуково з червоним хідником та квітами. Офіцер ФСБ Красіков відбував покарання в Німеччині за вбивство чеченського польового командира. Путін особисто говорив про бажання повернути його до Москви і навіть був готовий обмінювати його на опозиціонера Олексія Навального. Обмін не означає відмову від санкцій проти Росії. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Отже, домовленості з Росією про обмін ув'язнених та будь-які потенційні переговори стосовно війни в Україні не пов'язані між собою. Чи доцільно було відпускати злочинців до Росії? Які це може мати наслідки, зокрема для України, та чому це може бути вигідно Кремлю? Про це не тільки говоримо далі з дипломатом та експертом з міжнародної політики Романом Безсмертним. Пане Романе, мої вітання.
Доброго дня, пані.
Отже, ось цей обмін вже назвали історичним, принаймні про це пише низка західних ЗМІ. От як на вашу думку, що хоче показати Путін? Що він договороздатний? Які тут цілі переслідує Кремль?
Ну, зараз, от я дивлюся, експертне середовище політики розділилося на дві групи. Молоді кричать «Карайвуль», все програли, Путін побіждає, значить, і так далі. Але це ті, хто не пам'ятає, що і як жив і працював у цьому плані Радянський Союз. Оце для мене, як тільки я почитав от перші повідомлення тиждень назад Wall Street Journal про те, що може бути обмін, ну, зрозуміло, чому це видання, бо там Гершкович, там Курмашева, це фактично це журналісти, одне середовище, і тому вони знали, вони не могли не знати про те, що там щось шепчуться. Я одразу згадав оце прислів'я, <clears throat> яке звучало з радянських часів так: обміняли хулігана на Луїса Корвалана. А під хуліганом мав на увазі Володимир Буковський. Він був ще зовсім молодий. А тут, значить, радянський диверсант, завербований КГБ Луїс Корвалан, він очолював комуністичну партію, його там піймали на гарячому. І Брежнєву, значить, який він взагалі не розумів, хто такий Буковський і так далі, що він робить, йому сказали, та це там такий дрібний хуліганчик, давайте Луїса спасемо і цього виштовхнемо, бо він нас уже достав. Ну і, значить, відбувся цей обмін. І потім Брежнєв, десь там читаючи якусь газету, йому стало зрозуміло, що випустили не просто якогось там хуліганчика, а дуже впливову людину і за кордоном, і відому людину. Ну, він там влаштував розгон. Так от, для мене оцей от факт, це означає, що ми зараз маємо не просто там копію Радянського Союзу, це дуже жорстока копія періоду Сталіна, Радянського Союзу, тому все відбувається дуже важко, складно, з убивствами, бо даремно зараз уже заперечувати про те, що цей обмін готувався до вбивства Навального. Так було дійсно, і вбивство воно зупинило цей процес просто. Бо в переліку були ще декілька осіб, які після того зникли, тому що Путін просто злякався ефекту, який може бути від цього, і треба було приховати тему з вбивством Навального. І зараз його Росія всіляко намагається приховати. Тому, скажімо так, я би зараз взагалі уник оцінки добре, погано і так далі. Я би просто сказав, ми маємо справу з совком, і якщо світ цивілізований хоче врятувати людей, то він повинен йти на це. Тепер, що стосується такої сволоти, як Красіков, як ця пара, дружина і чоловік, і діти, які б видавали себе там за аргентинців, і прізвище їх позабувався вже. От, то серед кола, про яке ми говоримо, там приблизно 2/3 – це ФСБшні розвідники, які прикривалися різними легендами, КГБшно-ФСБшні, от, вбивця і декілька диверсантів, тобто які готували для того, щоб вони вчинили різного роду диверсійні вчинки. Тобто фактично можна сказати, що свого роду бандюганів і розвідку терористів поміняли на абсолютно порядних, поважних людей, які, по-перше, були завжди на боці України, по-перше, вони були завжди на боці демократії, по-друге, вони писали правду, і їх, як традиційно в цій системі Радянського Союзу, їх просто хватали. Ну, що з цього Велана? Ну, він приїхав на весілля свого друга, з яким вони воювали разом. Він тільки з'явився на весіллі, його схопили в каталажку. Що стосується цього Гершковича, знаєте, ну, вони і забулися, що він зачепив вже вагнерівців. Його насправді треба було вже давним-давно нагородити і випустити, бо він же, скажімо, прибрав вже разом із ними цього вождя їхнього, Пригожина. Але у них уже воно, розумієте, оцей ідіотський тоталітарний режим, воно на дві швидкості не перемикається. Там немає дві фази, там просто люміній і все. Тому от воно пішло і пішло, так, значить, і чуть не закатували абсолютно безневинну людину. Так само стосується, я вже не кажу там Кара-Мурзи чи Яшина. Ну писали собі люди, вони, ну, по великому рахунку, ну, яку шкоду, от, окрім того, що вони щось там писали, на що ніхто уваги не звертав, бо 3/4 затурканих росіян, вони просто біжать, як оскаженіли за Путіним. І той Яшин з Кара-Мурзою плуталися в них між ногами. А скільки там ще таких, які дозволяють собі щось сказати, при цьому шепчуться на кухні. Ну, власне, знаєте, мені про це з одного боку легко говорить, бо я з того совка, з тої історії прийшов у нинішній світ. А з іншого боку, я просто уявляю, який це кошмар для цих 140 мільйонів людей, ну, які можуть там шепнуть на ухо, на кухні дружині, то невідомо, хто кого здасть, чи він її, чи вона його. Розумієте? Тобто це жах, насправді, що відбувається. І на поверхні от хочеться перше сказати, подякувати тим, хто витягнув цих людей, бо їх чекала смерть. Причому дуже швидка смерть. Отак, як оцього німця, якого в Білорусі засудили до смертної кари. Причому там вже дуже швидко виконується рішення. Я в свій час, будучи послом, просто став свідком, як стався той вибух в метро, через 3 місяці його просто розстріляли. Сім'ю поінформували, там, і, ах, винуватий він, не винуватий, там ніхто не розбирався в тому, так і тут. Тому з одного боку це якби добре. З іншого боку, розумієте, чому гвалт піднявся? Інно, але, вибачте, ваше покоління взагалі не знає всієї цього кошмару, який я знаю. І тому, звісно, це погано, що значить, пішли на розмову з Путіним. Ні, ну то треба було тоді просто перенестися туди, в тому кошмарі, в якому я був, зрозуміти оте, бо ти ходив студентом і на тебе кліпали. От весь час доноси писали, не дай Бог, ти на лекції щось скажеш. І в тебе вже пряма дорога була в каталажку, як тільки ти виходиш у вільне життя. І от уявити цю систему і цей кошмар, то так, здається, що молодці там і Байден, і Салліван. Стосовно німців, для них це кошмар, тому що в державі, в якій цей злочин було вчинено відкрито, публічно, в центральному парку і так далі, їх це зачепило. Я розумію, це чудово, тим більше хто? Шмаркачі якісь російські, які зрозуміло, хто вони, не професійні вбивці, і це демонструють. Я розумію прекрасно, що їх це зачепило. Однак в нинішній ситуації я би все-таки був на боці тих, хто каже, ну, його не так приб'ють того Красікова, так його кончать десь в іншій ситуації. Він уже не жилець все рівно з точки зору от таких, ну, їхніх внутрішніх стосунків там в розвідках і так далі. Бо, ну, треба ж згадати, знову ж, коротка пам'ять, де Гіві, де Моторола, де вся ця шушера, от, яка влаштовувала розстріли українських військових, цивільного населення і так далі. Тобто по таких особах взагалі дискусії ніякої немає. Це от як про Ханії.
Те, що він витворяв, його так ото прибрали і написали «ліквідовано». І ніхто не коментує. І в цій ситуації точно так буде. Просто не треба недооцінювати цю сторону роботи. Бо це з точки зору, чого не можна, того не можна робити. Бо окрім писаних правил у цій системі взаємовідносин, є ще й неписані правила, і вони шануються і поважаються. От я приблизно так би з першого підходу підняв би цю штангу по питаннях обміну.
Ну, по суті, Путін частково розконсервував свій обмінний фонд, віддав заручників. От чи варто очікувати нових посадок цивільних іноземців, які там, на жаль, перебувають зараз?
Ну, треба навпаки просто зайняти позицію і припинити всі ці туристичні поїздки, бо вони просто хватать будуть кого попало. Так було завжди. Причому, якщо не буде вистачати іноземців, там підуть оці всі, хто дозволяють собі там рота відкрити і сказати яке зайве слово. Хто пише там, і треба розуміти, що будуть чіпляти тих, від кого буде найбільше резонансу. Співаки, актори, якісь спортсмени і так далі. Там відомі люди аж до героїв там Росії, Радянського Союзу, щоб миттєво хвиля розходилася, щоб весь світ кидався рятувати. Ну, я знову ж кажу, я апелюю до вчорашнього. Згадайте, як світ рятував Сахарова. От. І багатьох інших. Тобто треба й самого Буковського, про якого я розповідав, коли, скажімо, вони зрозуміло було, що вони його просто десь там в каталажках знищать, уб'ють чи отруять і так далі. Тому весь світ кидався рятувати цих людей. Тому так само і зараз. Очевидно, що треба пояснювати цивілізованому світу, що який в біса туризм у Росії, які відвідування. Я ж вам кажу, як було з тим нещасним там єфрейтором американським. Він просто поїхав на весілля, там хлопець захотів погуляти, нічого собі погуляв, він ледь живий залишився. От. Тому це все зрозуміло, бо це совок, такий рафінований сталінський совок. І до цього треба відноситися дуже серйозно.
Ну, ось опозиційні політики російські, які відсиджуються в Європі, вже сказали, що повернення Кара-Мурзи, Іллі Яшина, Андрія Пивоварова підсилить їхній рух. Наскільки я розумію, що незабаром ми можемо побачити нового лідера опозиції. Це ось загалом може якось похитнути позицію Путіна?
Ну, цей механізм доказав білоруський Лукашенко. Розумієте, він усіх, хто щось не те говорив чи діяв, він їх або знищував, або за кордон випихав. І, власне, це один із прийомів, який дозволяє йому триматися. Тому з точки зору посилення голосу так.
Дискусії по інформованості західних урядів так, доповниться. А от що стосується ситуації в Росії, то вона буде далі гнисти, перетворювати в такий безкінечний сморід із злиднями, із шокуючою, багатіючою верхівкою навколо цієї кліки імені фюрера Путіна і так далі. Тобто тут все по класичних законах. Ото береш оці описи Росії там 16-17 століття, і от те, що невдовзі такі речі з'являться, ви думаєте, Гершкович не напише якийсь спогад? Він свої щоденники зараз опублікує, і ми побачимо той кошмар, який хто жив в Радянському Союзі, бачили його кожного дня. Тому я переконаний, що це знову буде виглядати приблизно як оті спогади там 16-17 століття про цей кошмар, який собою представляє Росія, Московія, там, чи як би вона називалася, це все рівно чорна дирка з точки зору геополітики.
Ну, неодноразово взагалі всі ці історії обміну згадувалася і Туреччина. Наскільки ось ця країна в питанні договорів, обмінів має велику вагу і який потенціал її ролі в перемовних процесах щодо українсько-російської війни? Може, це майбутній ключовий миротворець в цій історії?
Ну, окрім країн, які називаються, і центри, які називаються, де там Туреччина має чільне місце, Словенія, бо звідти брали цих усіх, хто ув'язнених правопорушників, там, терористів і так далі. Треба відзначити ще Саудівську Аравію і Ватикан. Вони в цій схемі теж брали участь, просто не прийнято називати, тому що то справжні, скажімо так, посередники, які я можу сказати. Що таке Туреччина в нинішній ситуації? Це Таїп Раджип Ердоган. Це людина, яка ніколи не посміхається. Як мені завжди казав Володимир Павлович Горбулін, академік, бійся людей, які не посміхаються. Що він може учверить і сказати через декілька годин, хвилин, ніхто не може спрогнозувати. Причому він може на день 10 разів щось сказати, потім тут же заперечить і вважати, що він святий. І не випадково навколо нього бігають, тому що такі всім потрібні. Вони потрібні НАТО, вони потрібні Путіну, вони потрібні всім. Ось подивіться за ці дні. Тут він наговорив таке, що він завтра звоює уже Ізраїль, а сьогодні він уже на коні, бо йому вже дякує сам президент Сполучених Штатів Америки. І оцей кошмар, він винятково пов'язаний з конкретною персоною. Тут ніякої системи, тут ніякої держави ніколи не брало і близько. І тут же спускають на воду Івана Виговського, чергового військового кораблика, не корабля, але кораблика для України. А завтра він поїде до Путіна і буде помідори продавати турецькі туди, аж до такого рівня. Тобто це свого роду такий Павло Лазаренко в турецькому прочитанні.
Ну і, по суті, завтра він може заблокувати усі дії комунікації між Альянсом і Ізраїлем. Про це він заявив сьогодні. Це така відповідь за удар по очільникам, керівникам цього Хамасу. Так, ось чи не занадто розпорошується Ердоган і миротворцем хоче бути, і підтримувати тих, ну, кого не варто було, ну, відверто.
Ну, Туреччина взагалі ще з часів Золотої Порти, вона приблизно так себе і бачила. І це дуже сильно сидить в крові етносу. І от, умовно кажучи, того, що ми називаємо Туреччина, і Раджип Ердоган, з моєї точки зору, це таке уособлення характеру цього. От бути свого роду таким свахою такою, знаєте, і там, і сям встигать, і тут. І, ну, то як от у цьому фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки», то казали, то напали на мене всі селом, на силу відгавкалася. А тут ситуація така, що він буде сварить усіх, з усіма дружить і так далі, з усіма оголошувати війну. От за його перебування на посаді прем'єр-міністра і президента він тричі оголошував війну Греції і тричі з нею мирився. От. Ну, тому що це своєрідний характер. А з Нідерландами він за період, поки <clears throat> цей нинішній генеральний секретар НАТО Марк Рютте був прем'єр-міністром, він двічі розривав дипломатичні стосунки і двічі їх відновлював. Тобто це експресивна особливість, яка закрита сама в собі. Тому він кипить, і оце кипіння внутрішнє іноді фонтанує такі провокаційні речі. Це всі розуміють, всі знають, але всі розуміють прекрасно, якщо треба буде комусь там сказати щось фюреру московському, позвоним Ердогану, він там влаштує. За пару помідорів тонн тисяч він проверне будь-яку операцію. Але я ще раз кажу, тут треба мати на увазі і тих, про кого зараз не говорять. Бо це Катар, це Саудівська Аравія, це Ватикан. Вони традиційно тут завжди проявляють себе. Швейцарія. Чому? Бо в випадку з Туреччиною розуміють, буде Ердоган, це можливо. Не буде, не буде. А що стосується Швейцарії, то хто б там не був міністром закордонних справ, чи буде очолювати там, ну, цю раду президентську, як вона там зветься, то завжди про це будуть говорити. До речі, 4 дні назад відбулася зустріч міністра закордонних справ Швейцарії і Лаврова, де так само це питання проговорювалося.
Ну, от щодо самої ситуації на Близькому Сході, нині вона дуже така надто гостра. Хезбола планує завдати відповідь по Ізраїлю. Обіцяє, що атака буде сильнішою за ту, що була навесні. І президент США Джо Байден на тлі цього пообіцяв ізраїльському прем'єру Нетаньяху підтримку, але він не певен, що буде така ж сама консолідація сил. От наскільки сильно може цей конфлікт розгорітися?
Ну, є два конфлікти, які мають колосальний потенціал до розгортання, збільшення. Це російсько-українська війна і ірано-ізраїльська. От дивіться, коли ми зрозуміємо, і весь світ зрозуміє, що це ірано-ізраїльська, коли не просто почнуться періодичні обстріли між Тегераном і Єрусалимом, а просто почнеться безпостійний конфлікт. Воно до того йде. І вже видно, що до того йде. Тепер з приводу консолідації, тут ніяких проблем не буде, тому що те, що працювало з боку Європи, це система НАТО, і вона продовжить працювати, бо вона в постійній боєготовності. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то для них зараз кровно необхідна участь у цих процесах, тому що вони не мають практики. Як показала ситуація в Червоному морі, там не все гаразд із застосуванням систем ППО, із злагодженням підрозділів і так далі. Тому я в цьому відношенні, скажімо, думаю, що повтор десь близький до 12-13 квітня, те, про що ви нагадали, він буде. Інша справа, що треба розуміти і що може вчинити Іран. Вони можуть перейти від таких відкритих масованих атак до тактики диверсій. І це дуже часто застосовувалося, воно комбінується. І тут треба не лише бути готовим до застосування ракет балістичних, середньої і великої дальності, звичайних ракет безпілотників, а треба готовим бути і до диверсійної роботи.
Ну от якщо підсумовувати загалом усі ці події останніх днів і тижня, ось чи не відверне це увагу Заходу від війни в Україні? Чи варто нам взагалі за щось переживати?
На тій конференції в Бленхеймі, де виступав Залужний 18 липня, він сказав дуже цікаву річ. Уже там в кінці виступу він сказав приблизно так. Зверніть увагу на те, що порядок денний в більшості країн світу формує російсько-українська війна. Це правда. Як це видно? Якщо ми зараз відкриємо видання, ключові видання більшості країн світу на всіх континентах, там є ціла рубрика «Україна, російсько-українська війна, українська криза», вони по-різному скрізь називаються, в аналітичних центрах і так далі. Тому ситуація така: обмін він з'явиться сьогодні, завтра він булькне, і навіть ніхто не буде цікавитися, яка доля там у Яшина, в Кара-Мурзи, чим вони живуть, як вони вирішують свої проблеми, все, закінчено. Красіков, буде він жити, чи його десь там хтось ліквідують, як Ханію, це теж нікого цікавить не буде. А от рубрика «Війна в Україні», російсько-українська війна, вона буде постійно. Більше того, що мене зараз позитивно вражає, що більшість із цих рубрик починають говорити там Десятирічна війна, там 11-й рік війни. Тобто світ починає через 11 років, ну це парадокс, але це нинішнє життя. Розуміть, що війна ця почалася в 2022 році, що вона почалася в 2014 році. Тільки питання, а що ж ми робили це 11 років? А хто це питання задає? Ну, двоє зараз: Кая Каллас і Марк Рютте. Всі інші сором'язливо опускають очі і думають, а справді, а як же відповідати на ці питання всі? Тому позиція, яку озвучив Залужний на Королівській конференції Інституту з'єднаних систем безпеки, такого собі аналітичного центру, про те, що російсько-українська війна, а я б через кому додав би ще ірано-ізраїльська, формують порядок денний, це свідчить про те, що до того часу, поки не буде усунуто ключову проблему нинішнього століття, а може і тисячоліття, це агресивну фюрерську рашистську Росію, тобто чергову чергову дирку на тілі планети Земля, ці питання з порядку денного не будуть усунуті, вони будуть диктувати і глобальний порядок денний, і національний порядок денний.
Пане Романе, я дуже вам дякую за ваш час, за аналіз подій. Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного, коментуйте, залишайте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.